Ось так виглядає Мерседес 124 повністю розібраний. Тобто виймається все. Залишається скло, але його виріжуть. Повністю все розібране. Навіть нижче відрізали комусь. Потрібно було. От такий кузов їде на металолом. І у нас ще один кузов від 123-го Мерседеса також стоїть, готовий на металолом. Що ми тут наготовили? Викинули все лишнє. Теж їде на металолом. Крило побите. От такий тормозний диск. Як ви думаєте, чому він такий? Я вам підкажу, тому що перегрівався. Тоже він пустий. Хоча, замітьте, машина була обезшумлена. Хтось постарався, робив гарно, як для себе. Але все рівно він йде на металолом. Скільки тут латок. Це все нові частини, які сюди доварювались руками. От, загляньте. Одна на другу, одна на другу. Засмолилось і все рівно воно нічого йому не помогло. Ну, машинка їздила до останнього, в принципі, але от ще б років тако 3-4 і йому було б взагалі погано. А так поїде цей Мерседес на переработку і там з нього зроблять новий Ланос чи нову Дачію. Оце з нього висить покрашений потолок. Хтось покрасив. Ну, такое собі, не красіть потолок, він виглядає не дуже гарно. Все інше, от крила і так далі, чекають нових власників. От це все зложується, потім фотографується і виставляється в інтернет, або люди просто приїжджають, запитують, що у вас є для такого Мерседеса. Сьогодні продав зеркало з такого Мерседеса, людина переробила собі на іншу машину. Це розборка по Мерседесах у нас. Є різні деталі. І от ці два кузова, це тільки за цей місяць розібрані. За той місяць були також інші Мерседеси, яких вже тут нема. Якщо у вас є Мерседес, ви можете запропонувати нам, і, можливо, ми навіть домовимося по ціні.
От так. І ще у нас тут сидіння від Мерседеса, одне, друге. І навіть виглядає Lexus. Ми купили частину Lexus, і там трошки було деталів до нього, але поки попиту нема. Тому він у нас як склад. Це у нас тут стопи до Мерседеса 123. Поки що вони тут лежать. Оригінальна підложка, тряпка, чи як її назвати, батін, він лежить як шумоізоляція в Мерседесі. От так виглядає процес.